Броню пробито. Пробили.
Нормальдесно.
Броню пробито. Пробили броню.
Ех, сорок четвірка виїхала, не побачив, скинув барабан, можна було дати щиточку. Ууу, мій асист. А ти що?
Є пробиття.
Раненько я поїхав, да?
Пробиття. Є пробиття. Як не пробив? Пробили броню. Гусениця пошкоджена. Стоїмо. Не пробив.
Ну, пацани, ну.
Пробили. Ціль уражено. Мінус один.
Так, нормально. Давай, скажи, що в мене котів не вистачить.
Ціль уражено. Броню пробито.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як воно так залетіло, я не шарю. Але залетіло і дякую.
Пробиття. Чекаю наказу відкрити.
Ецк. Ну, непогано, я вважаю, сім двісті. Ще раз вісім к сумарочки і все.